Доброго дня вас вітає Полтавщина. І другого дня оцей весь приморозок виглядає вже зовсім по-іншому. І полуничка прихватилася. Є, є гарні, а є й отакі квіточки погоріли. Ось так. Ну, а це картопелька. Те, що я вам і казала. Є таке, що воно ще може є живе, а це геть зовсім пропало. Викопаю і посаджу друге. Тут нема навіть на що розраховувати, поки воно тут щось знайде і щось почне оживати. Якісь паростки тут врожаю вже зовсім більше, ніж половини не буде. То навіщо його чекати? Краще посадити нову картоплину. Час буде той же ж самий, а врожай хоч буде трішечки більший. Зняла я тепличку, бо з цим вітром вона теліпається на всі сторони. Вон, гляньте, вичухала мені повністю кукурузку. Гляньте, яка вже гарна була. І тут уже такого страшного нічого нема, щоб його захищати. Ось так. Зараз хоч полью гарно капустку, бо під плівкою його поливати не дуже зручно. Отак. Хай лежить все. Починає працювати. А це що в мене? Капустиночка, нехило. Перерила все. Доброго дня вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні день висадок-пересадок. Так, що ми тут по картоплі? Ну, оце нехай залишиться. Хай вже свого півврожая дасть. Оце вже нехай. Он, гляньте, зелений паган є, а те замерзло. Хай собі стоїть. Ну, у той край подивлюся. Може, і викопаю. Це хай буде, а оце все зараз буду прибирати. Поки чекати, що воно зійде і щось із нього буде. Ну, ось оце ще залишу. Гляньте, ось тут ось один паган є, зелений, ось другий. А це все зараз викопаю. Викопаю, пересаджу, у мене картопля є. Як викапувати буду, не показуватиму, бо однією рукою тут нічого не вийде. Земелька волога, пухка.
Зараз ми в неї... Це що, зовсім нічого немає. А ну, ось гляньте, яка гарна картоплина, хай йде. Буде пізніше картопелька. Ось яка гарнюня, хай йде. Буде не рання, буде пізня. Нам і таке треба. Закопуємо. Ось так. Замульчовуємо ось так. І, Боже благослови, хай росте. Зараз ще тут дві штуки посаджу і все. А ти нехай жива. Там зелене листя є, хай буде. Ось і все. Це нехай жива. Це все гарно. Там он тільки один паган, а ті всі ростуть. І тут зелене є. А тут ось чотири картоплини пересадили. Це ось щось гидкеньке, ми її чіпати не будемо. А цей весь непотріб геть з городу. Ось так, я казала, рука й не здригнеться. А ще я все ж таки хочу досадити собі томату. Хепінет у мене там один. Орел пустелі щось зовсім немає. Єлісей пустий зовсім. Хочу бананові ноги, бабкат, бананчики червоні. Я люблю сливочку, золотий вік хочу досадити. Інкас, райські свічки. Це із низькорослих отакі томатики. Високорослих такі хочу досадити. Сонце Сардинії. Так, що це? Апельсин, бо один єдиний зійшов. Бенігару дуже хочу. Досаджу. Так, сержантів два. От, це Айдар. Це у нас Уноросо. Чудо світу. Я і навіть і не садила. Толстой еф один. Так. І тут у мене абаканський рожевий. Ось отакий. Потім Уноросо, це що, знову випало сюди? Угу.
Сливка гігантська. Так, це у нас серце Ашхабаду. Щось я такого там і не бачила навіть. І мохітос. А із середніх будуть дрова і мамако. Спочатку хотіла знову ставити такі е, номери е, у, підписані, а потім вирішила, просто посаджу, а що буде, те й буде. Посаджу їх окремо, окремо низькорослі, окремо е, високорослі. От. Але підписувати нічого не буду. Що зійде, то й зійде. Тоді мені буде сюрприз. Якщо зійде, я його буду садити. Тут у мене на цій грядочці, якщо навіть я й буду щось садити з крайков на краях, <coughs> то посередині тут воно нікому нічого заважати не буде. Земелька в мене тут рихла, насичена, гляньте, яка, як чудо, як диво. От. І отак прямо у канавки оці повисаджую. По дві населини там чи по чотири, подивлюсь, як там десь що. І хай собі росте. Що виросте, те й моє. Ось подивіться, яке насіння у хапінета цього. Ну що з нього може вирости толкове, як його не знайдеш, те й насіння. Яке воно вон. Ну, садитиму. Я ось помітила, що це в мене будуть низькорослі і більше нічого намічати не буду. Все, висіяла я насіння. Вон, усякі. І просте, і рожевеньке. Отак, низькорослі, середні і високі. Все засипаю. І Господи благослови. Засипала, трішечки притрусила, щоб зразу сильно не сохло. І з Богом, хай росте. Щоб моє насіння не піднялося і не пішло мурашачими лапками. Ось у мене є отака штука. Зараз посипемо тут, щоб вони його не чіпали. Трішечки треба підсипати. Зараз подивимося, як воно тут робиться. Ну так. Воно тут міленьке. О, гарно підсипається. Я так думаю, що мурашечки знайдуть. От і все. Нарешті дійшла черга й до петрушки. Зимової, бо, як бачите, нема ніякої. Посадимо весняну. Ось так. Зараз подивимося, чи хоч вона там в мене є.
Є кучерява. Вон скільки насіння висіваємо. Кучерявої мені хочеться побільше. Я люблю кучеряву. Отак посіяла. Тут більш нічого не залишилось. Ні. І трішечки листової. Прям така гігант Італія, що страшне. О, посіяла. І такої, і такої. Засипаємо. І Боже благослови. Тут, мабуть, точно треба посипати від мурашок, бо вони, гади, оці маленькі насіниночки витягаються сто відсотків. От так. Зараз підсиплю від мурашок. Трішечки замульчую. Хай вилазить. Отак. Земелька гарна. Рости. І щоб мені все було гаразд. Отак. Все. І з цим упорались. Ну, упоралися сьогодні. Цвіте наша полуничка. Але бачите, спочатку його не видно було, а зараз уже багатенько таких квіточок із чорненьким. Ну, такого типу були наші сьогоднішні роботи. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.